Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. У нас продовжують з'являтися в продажу ноутбуки, відновлені з гарантією. <clears throat> Продовжуємо ми моделлю ASUS ROG Zephyrus G A чотириста один Q M. Це саме той, як на мене, потужний, навіть суперпотужний малюк чотирнадцятидюймовий. Давайте перейдемо до характеристик, чому я так вважаю. Ноутбук у нас зібраний на процесорі Ryzen дев'ять, тобто топовому в лінійці, на п'ятої генерації п'ять дев'ятсот H S. Одразу скажу про те, що охолодження цього процесора в системі охолодження відбувається за допомогою рідкого металу, тобто ефективність дуже висока, і через це процесор може розвинути більші частоти, ніж це можна, могло б бути через охолодження термопастою. Ну або ж при тих самих температурах, ну верніше, при тієї самій потужності він менше гріється, ну завдяки тому, що ефективно, більш ефективно передає тепло до радіатора. Далі, знову ж таки, незважаючи на невеликі розміри цього ноутбука, має він дві відеокарти. Одну, як завжди, вбудовано в процесор Ryzen, завдяки якій ці, ці ноутбуки вміють працювати більше шести, там навіть до восьми годин автономної роботи в режимі перегляду фільмів. Саме завдяки заощаджуванню енергії на роботі від цього вбудованого в процесор відео. Але крім цього вбудованого відео є повноцінна дискретна відеокарта серії ар ті екс, це вже тридцята серія, тридцять шістдесят. Ці відеокарти я відношу вже до сучасних потужних, вони також мають, як і вся шістдесята серія, ну верніше шістдесята відеокарти має сто дев'яносто два біта шину, шість гігабайт відеопам'яті джі ді ді ар шість. Но за своєю потужністю ці відео, відеокарти значно більш швидкі, ніж ар ті екс, наприклад, двадцятої серії двадцять шістдесят, і наближуються за продуктивністю до ар ті екс двадцять сімдесят. Так, далі. В ноутбуці в нас встановлений диск, бачимо, на один терабайт. Диск новий, два дні <clears throat> відпрацював всього лише сто відсотків та дев'яносто дев'ять відсотків здоров'я. На цьому диску, бо бачите, небагато він пропрацював. Це в нас, як завжди, ем два ен ві ем і, пі сі ай Express, швидкий мікрон. Батарея в цьому ноутбуці має, як бачимо, всього лише десять відсотків зносу, ну тобто майже вона не зношена. Щодо часу роботи в режимі перегляду фільмів, як я вже сказав, там від шести до восьми годин цей ноутбук здатен працювати. Щодо оперативної пам'яті в нас встановлено шістнадцять гігабайт, це я вже називаю комфортним обсягом, більш ніж достатнім. Ну і ще можу сказати те, що ці шістнадцять гігабайт у нас організовані таким чином, що вісім з них знаходяться на материнській платі, це бортова пам'ять, і в одному вільному слоті знаходиться ще одна планка на вісім гігабайт. Ну, завдяки чому і відбувається двохканальний режим. А для апгрейду можливо замінювати цю одну планку на вісім, планкою на шістнадцять або навіть тридцять два гігабайти. Можна це зробити. Це в нас все є.
А, так, екран. Екран, як завжди, в нас в цих ноутбуках дуже якісні, мають, як бачимо, дуже великі кути огляду, ну, тобто дуже приємно працювати за цими ноутбуками. А крім цього, цей екран має ще й, ну, це екран еф еф ес, а технологія краще ай пі ес, наприклад, має частоту оновлення сто сорок чотири герци, підвищений контраст тисяча двісті до одного. Це якщо порівнювати з звичайними матрицями, наприклад, які мають зазвичай сімсот вісімсот до одного, і має дев'яносто п'ять відсотків охоплення кольорової палітри ес ар джі бі, кольори, які використовуються в операційній системі. Тож, за підсумком цих параметрів можу сказати, що за цим ноутбуком дуже приємно працювати, за цим екраном. Картинка дуже яскрава, насичені кольори, ну, тобто дуже приємно, картинка якісна, відчувається одразу. Так, ну і одразу скажу, що дефектів ніяких на екрані немає, ні п'ятин, ні засвітів, ні подряпин ніяких, тобто екран в чудовому стані. В такому ж чудовому стані знаходиться і корпус. Небагато слідів використання, навіть треба вглядати, щоб їх знайти, ці сліди. Бачимо, що немає подряпин, цілі кути. Ось тут невеличка потертість, якщо є. Можливо, ось такі маленькі подряпини можна знайти на корпусі. Тут навіть кут цілий без подряпин та якихось потертостей, в чудовому стані. Навіть порти ю ес бі, які знаходяться в цьому ноутбуці, вони такі досить жорсткі, тобто ще небагато підключень в цьому ноутбуці встигли зробити. В такому стані в нас знаходиться кришка матриці. Знову ж таки, не можу побачити ніяких дефектів великих, наприклад. Ну, є якісь потертості, які можна схопити ось так, наприклад, на відбив-, на відбивання світла. А так цього нічого не видно. Так, ну і клавіатура, як бачимо, має в нас всі літери розкладки української, російської та англійської. Як бачимо, також не потерті, не пошкоджені, чудовий стан. Переходимо до портів. Порти в цьому ноутбуці, я називаю це таким трошки обмеженим чи стандартним для мобільного невеликого девайсу. Порти. Тут ми маємо роз'єм для підключення зарядного пристрою. Пристрій зарядний, як завжди, в нас в комплекті оригінальний, саме тієї потужності, які має бути, сто вісімдесят ват. До речі, він теж не важкий, дуже зручно з собою носити буде, якщо, наприклад, користуватись ним десь в дорозі. Одразу ми в комплекті надаємо наш, під нашу розетку кабель живлення, для того, щоб ви не мали ніяких проблем там з перехідниками або ще чимось. Так, йдемо далі. Повноцінний ейч ді ем ай ми маємо тут. Маємо ю ес бі Type-C з позначкою Power Delivery, а отже можливістю заряджання від універсального зарядного пристрою дев'ятнадцятивольтового з роз'ємом Type-C, але ми не рекомендуємо його використовувати, тому що проблеми з цим пристроєм, кабелем або роз'ємом, або якимись ще механічними пошкодженнями чи неправильними підключеннями може призвести до дуже дорогих ремонтів. Тому краще заряджати ноутбук звичайним блоком живлення через цей роз'єм, він більш надійний, ну тобто з ним мало що може статись. А ось з, з цією з цим роз'ємом може бути, можуть бути проблеми і дуже такі неприємні. Далі в нас йде роз'єм для підключення навушників три з половиною дюйми. З цієї сторони в нас в цьому ноутбуці ще один порт ю ес бі Type-C, це вже просто ю ес бі два нуль три нуль високошвидкісний і два звичайних порта ю ес бі, також два нуль три нуль високошвидкісних. Маємо по одному отвору для відведення гарячого повітря по боках і ще два отвори в задній частині, до того ж вони направлені верхня частина наверх, нижня частина вниз, тобто ще й правильно розведені ці потоки для того, щоб воно менше нагрівало, наприклад, матрицю і мало змогу виходити нормально в атмосферу. Ну і до того ж, багато є в цьому ноутбуці приємних речей від ASUS спроєктованих. І у нас є окремий огляд, в якому я все це перераховую і показую на ноутбуці, є окремий огляд. Але можу продемонструвати, що коли ноутбук цей відкривається, він припідіймає свою нижню частину. Це я вважаю дуже цікавою і правильною ідеєю, тому що таким чином ноутбук може нормально підбирати собі повітря. Так, далі по підсвічуванню. Давайте зараз подивимося, як воно виглядає в темряві. Таким чином виглядає клавіатура, якщо підсвічення вимкнено, вмикається воно комбінацією клавіш. Перший рівень, другий рівень та третій рівень. Зараз встановлений ефект пульсації дихання. Можна також, якщо я не помиляюсь, змінювати ці ефекти через рідну утиліту, яка є в складі Armoury Crate. Далі давайте продемонструю вам те, що відеокарта працює. Як я вже сказав, це ар ті екс тридцять шістдесят, досить потужна відеокарта. Дуже тугі роз'єми в цьому ноутбуці. Так, будемо дивитись, як завжди, Unigine в роздільній здатності Full ейч ді системній. Все швидко, все літає. Так, показувати дані нам буде, як завжди, ка пе у зет. джі пі ю зет, вибачте. Так, дивіться, це у нас дані щодо самої відеокарти, кому це цікаво. шість гігабайт, сто дев'яносто два біта. Переходимо в сенсори. Поставимо максимальні температури, поставимо максимальні потужності. Ось що ми тут бачимо. Це по частотах, кому це цікаво. Ну, нагріватись буде, бо п'ятдесят вісім градусів, п'ятдесят дев'ять це взагалі не температура для відеокарти. А в режимі сталого навантаження, я гадаю, десь приблизно сімдесят чотири градуси буде, але це дуже мало. А по потужностях бачимо самої відеосистеми шістдесят вісім з половиною, можемо скруглити до сімдесяти, та за відеочіпом сорок п'ять і сім вати. Це по потужності самої відеокарти. Ну і давайте покажу вам, що саме в нас працює. Це у нас ар ті екс тридцять шістдесят і кількість кадрів.
Це що в нас стосується відеокарти. Бачите, дуже гарна картинка в цьому ноутбуці. Ну, давайте, хай він трохи піднабере температуру, я розповім вам, як можна стати власником цього ноутбука. А якщо ви знаходитесь в місті Київ, то ви можете приїхати побачити цей ноутбук у нас в сервісі на Подолі. Все можна потрогати своїми руками, побачити очима. Вопрос, є запитання, які у вас будуть, можна за цим номером телефону в Viber та в Telegram задавати, для того, щоб з'ясувати. Там дуже зручно обмінюватись текстовою, фото або відеоінформацією. Або, але якщо ви знаходитесь в іншому місті, також можна замовити ноутбук безпечно. Для цього ми не беремо ніяких передоплат, хоча є розрахунковий рахунок. Для тих, хто хоче зекономити на комісії новій пошті, можна здійснити платіж на розрахунковий рахунок. Але можна безпечно отримати цей ноутбук і без передоплат. триста гривень всього лише ми беремо за доставку до вашого відділення передоплати. Далі ноутбук накладеним платежем на решту суми їде до вас у відділення, ви його отримуєте саме в такому вигляді, з блоком живлення, з кабелем, все можна підключити, система встановлена, драйвери, програмне забезпечення для перевірки ноутбука є на робочому столі, система ліцензійна, активована ліцензією, вбудованою в мікросхему BIOS, тож можете все включити, все перевірити, впевнившись в тому, що все в порядку, стати власником цього ноутбука, сплативши решту суми на новій пошті. Гарантія на цей ноутбук йде, як і на всі наші ноутбуки, шість місяців. Гарантія йде за стікером, який знаходиться на нижній частині корпусу. Він заклеює гвинт, тому в ноутбук залазити за термін гарантії неможливо, ну принаймні не втрачаючи цю гарантію. Тому якщо вас буде цікавити зміна а, якихось параметрів, встановлення ес ес ді-диска більшого об'єму, зміна восьмигігабайтної планки оперативної пам'яті на шістнадцять або тридцять два, зв'яжіться з нами, будь ласка, заздалегідь, узгодьте всі ці зміни. Ми все це проведемо, відкоригуємо вартість, ноутбук поїде до вас вже в тій конфігурації, яка вас буде цікавити, і одразу з нашою гарантією, з нашим стікером, який ви, звісно, пошкоджувати не будете для того, щоб її не втратити. Тож ось такі умови придбання цього чудового малюка. Це в нас ASUS ROG Zephyrus G A чотириста один Q M. Як на мене, дуже вдала модель, дуже вона стильно виглядає, потужно працює. Як на мене, один з найвдаліших ноутбуків, можливо, навіть найвдаліших Asus. Ну і серед чотирнадцятидюймових моделей це дуже непогана модель, якщо не найкраща. Дуже потужна, проте компактна, навіть можна використовувати її в дорозі, тобто ну, такий собі многофункціональний помічник, який вам дозволить і працювати з програмами, і пограти дуже на, на непоганих налаштуваннях в будь-які ігри. А я вам дякую за перегляд. Це був сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.